Вітаємо, друзі! На цьому тижні до нас звернулися схвильовані батьки дев'ятикласників, які навчаються у школі номер тридцять один у Дніпрі. У випуску також покажемо браконьєрів, нові тарифи на паркування, чергові провалля та хамську відповідь мера своїм мешканцям. Отже, на гарячу лінію телеканалу D один звернулися стурбовані батьки учнів Дніпровської школи номер тридцять один. Навчальний заклад планують перекваліфікувати у гімназію, тим самим ліквідувати старші класи. Батьків та учнів дев'ятого класу завчасно та у повному обсязі не поінформували, що через півтора місяці вони повинні шукати інший заклад освіти. У середній загальноосвітній школі номер тридцять один Дніпровської міської ради навчається більше тисячі учнів, які сформували майже сорок класів. Саме з восьмого класу діти обирають профільну спеціалізацію – математично-інформаційну або хімічно-біологічну. А от тепер перед дітьми постав новий виклик. Після дев'ятого класу вони повинні або знайти іншу школу, де є старші класи, або обирати майбутню професію і, відповідно до неї, професійно-технічне училище.
Ми з першого класу йшли в цю школу, тому що, тому що це школа краще в районі. І в про-, ну, для того, щоб йти в профільний клас математично-інформаційний і вивчати, по-, поглиблюючи оці, всі науки. І нас, е, грубо кажучи, вишвирюють просто зі школи, нічого нікому не кажучи.
Звертаю увагу, що це в період збройної агресії з боку Російської Федерації. Тобто в таких обставинах, незважаючи на те, що психіка дітей і так порушена, і вони повинні ще розділитися один з одним. Це є клас з восьмого, тобто тоді, туди потрібно було вступати. Спеціально ми готувалися на протязі, ну, сьоми років, да, ми готувалися, щоб туди вступити. Більш того, туди вступають кожного року. Тобто, якщо в тебе погіршиться стан навчання, наприклад, да, то і ти не скласи, не складеш іспити у дев'ятий клас, то ти далі не будеш вчитися. А діти зацікавлені з самого початку, щоб навчатися, ну, на гідному рівні, підтримувати цей гідний рівень. І я хочу сказати, що навчання дійсно воно кваліфіковане. Тут вчителі вищих категорій навчають дітей, і діти вивчають поглиблено ту ж математику, так, там алгебра, геометрія. Дуже багато коштів бюджетних було, мільйони бюджетних коштів було вкладено в ці спеціалізовані класи інформатики, там робототехніка присутня, спеціальні там дошки, ну, тобто А навіщо було вкладати тоді е, такі бюджетні кошти? Да? Це що у нас нецільове призначення бюджетних коштів, тоді як це можна розцінювати? Якщо а, цей клас а, тепер розформують і школа не, не повинна існувати, як це можна розцінювати?
Батьки писали листи до Офісу президента та Дніпропетровської облдержадміністрації, зверталися безпосередньо і до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, звідки їм надійшли лише формальні відписки.
Зараз на даний момент наш клас, чотири восьмих класа і три дев'ятих класа. Ми зібрали всі підписи. У подальшому потрібно звертатися до департаменту гуманітарної політики, який з нами взагалі спілкуватися не може. І там було дуже цікаве таке, знаєте, як відписка. Коли хотіли прийти на прийом особистий, нам сказали, що зараз карантин до тридцятого квітня і прийом громадян заборонено. На що я хочу сказати, що проводити якісь інші заходи вони можуть, не в карантин, а вислухати батьків з проблемами майбутнього нашої країни, наших дітей, вони не можуть. І відповідають шаблонами. От дали лист мені і дали лист Зуєвій Оксані. Змінилася тільки шапка. Там Килимник Мариня, там Зуєва Оксана.
Я забігла випадково до школи забрати учнівський квиток, який я не можу отримати третій рік у зв'язку з карантинами, військовим станом. І у секретаря запитала на момент, чи буде в нас десятий-одинадцятий клас. Вона каже, ні, не буде. Я кажу, а чому? Чому немає інформації, чому батькам не повідомили, ні класні керівники не знають, ні діти не знають. Тому що ми у вересні цього року дітям було надано заяви про те, що хто хоче піти у десятий-одинадцятий клас, і ми додавали свідоцтво про народження, тобто офіційні документи. От, діти написали, ми спокійно собі жили, да, навчалися і розуміли про те, що в нас буде десятий-одинадцятий клас.
Батьків обурює те, що розподіл між школами випускних класів у нашому місті відбувається не за територіальним принципом. До того ж, ігнорується навіть принцип кількості учнів. Так, наприклад, середня школа номер шість, у якій набагато менше учнів і не такі сучасні умови навчання, набирає до старшої школи. Більше того, якби працівники департаменту керувалися нормами закону, а не власними симпатіями у розподілі класів, то і претензій у батьків було б менше і не йшли б скарги до Києва.
Є ініціатива із закордонною школою, куди уїхали наші діти, побачивши рівень наших дітей в той школі на, на несколько классов вперед, их передвинули по уровню Так як діти дуже розвиті, і наші діти і преподавателі навчалися сумісно, передаваючи знання и повышаючи уровень той школы. На что цей директор, которому я до этого передал вот этот договор, который уже оттуда прислали, он сказал: я его подписывать не буду, как бы я не заинтересован, мне это не интересно.
Саме принцип такий – вибирати тих, хто хоче і бажає навчатися і отримати якусь там спеціальність з ай ті-технологій. Ну і, звісно ж, коли ці діти, наприклад, уже в восьмому класі вони формуються, що вони закінчать десятий, одинадцятий клас, отримують базу свою визначену, а потім будуть поступати в усі вузи України, в основному так у нас і є. Тоді питання визначається, а чого ж тоді прервали? Тоді треба, мабуть, дати цим дітям восьмих і дев'ятих класів завершити цей цикл. Тобто дати їм можливість десятий, одинадцятий клас. І у нас виходить, що ми коли планували ці класи, ми планували, що в дві тисячі двадцять шостому році якраз оцей восьмий клас, який зараз, він закінчить одинадцятий клас.
За словами батьків, у школі працюють досвідчені фахівці. Учні разом з викладачами демонструють гарні результати на різноманітних олімпіадах та всеукраїнських конкурсах. Тому батьки бачать вирішення цього питання у тому, аби перекваліфікувати школу в ліцей та бачать для цього підстави. Адже стільки разів здавали кошти і чималі то на поліпшення матеріальної бази школи, то на меблі, то на безкінечні ремонти, штори, вікна, двері. З другої спроби нам все ж таки вдалося потрапити до кабінету директора та поспілкуватися з ним.
Є от план подальшого функціонування закладів освіти Дніпровської міської ради з урахуванням вимог закону і так далі. Це в минулому році було прийнято таке рішення. От. І про це рішення, ну, всі знають. Не будемо аналізувати освітню реформу, тому що вона є такою, якою вона є. І ми вимушені працювати в рамках законодавства. Зробити якийсь виняток я як директор не можу. Це не моя прерогатива, це прерогатива засновника.
Можна зрозуміти бажання батьків та учнів та їх обурення. Питань до департаменту міськради чимало від того, якими принципами керуються при прийнятті відповідних кадрових та управлінських рішень з приводу оптимізації шкіл та чому своєчасно та у повній мірі не поінформували батьків про майбутні зміни. Очевидно, і депутатська комісія з питань освіти Дніпровської міськради, яку очолює депутатка від партії «Пропозиція» Наталя Демидова, теж не опікується в повній мірі питаннями шкільної освіти або ж ніяк не впливає на роботу чиновників. Інакше б не довелося батькам дніпровських школярів шукати правди у високих київських кабінетах.
Парковки в обласному центрі платні. У Дніпровській міській раді затвердили нові тарифи. Нагадаємо, двадцять восьмого березня третій апеляційний адміністративний суд скасував плату за паркування у Дніпрі. Рішення набуло чинності в день його оприлюднення. Протягом тридцяти діб виконком Дніпра збирався оскаржити його. У результаті четвертого квітня міська рада прийняла документ, в якому прописані нові тарифи на паркування. Вартість залишилась майже ідентичною. Відмінність полягає лише у тому, що година паркування у зоні Сі тепер коштуватиме п'ять гривень, а не вісім. Проте для центральної частини міста залишився тариф у двадцять гривень. Втім, при спробі просто поспілкуватися з мером на цю тему можна отримати на горіхи. У соціальній мережі Facebook на питання від дніпрянина про платні парковки Філатов відповів у притаманній йому манері.
Парковки еще платные на Нагорке?
Олег Панаев, конечно, и будут платными всегда, даже если вы и вам подобные будут срать кирпичами. Парковки, особенно в центре, платные во всем мире. Может удариться головой об стену, но они будут платными. Я ясно выражаюсь, надеюсь.
Філатов зазначив, що в усьому світі платне паркування, але в усьому цивілізованому світі немає страшної війни. Громадян найбільше обурює не факт платних паркувань, а те, що гроші від них ідуть у кіпріотські офшори. І, звісно ж, така манера спілкування мера з дніпрянами викликає образу. Містяни помітили, як на проспекті Гагаріна почали знищувати дерева. Невже з'являться нові платні паркомісця? Продовжуємо. З першого квітня в Україні діє нерестова заборона на вилов риби. Однак в області вже побачили спроби займатися браконьєрством. Про такий випадок інформують з житлового масиву Придніпровськ.
Браконьеры не устают, не перестают удивлять. Где ж полиция?
А от на Кам'янському водосховищі вночі водний патруль помітив на воді гумовий човен. У браконьєра виявили п'ять мішків із сітками та свіжо виловленою рибою. Збиток, нанесений довкіллю, склав понад сімсот тисяч гривень. Рушаємо далі. Мешканці житлового масиву «Парус» вирішили під час повітряної тривоги зайти в укриття, що на кінцевій зупинці району. Світло не вмикається, стоїть вода. Згідно одного з тендерів, проведеного міськрадою Дніпра, подібні мобільні захисні споруди вона закуповує за шістсот сорок сім тисяч гривень за одиницю. Наприклад, за п'ятнадцять таких укриттів знадобилося більше дев'яти мільйонів семисот тисяч гривень. Черговий нещасний випадок з трамваєм – дрифт на проспекті Дмитра Яворницького. Всередині трамваю були люди, на щастя, ніхто не постраждав.
Дрифтанули.
Вулиця Михайла Коцюбинського. Хлопець на електросамокаті влетів у відкритий каналізаційний люк. На щастя, він був у шоломі. Після цього випадку люк вчасно вирішили закрити. Маємо і відео з області. У Кривому Розі посеред дороги провалився асфальт.
Що таке? Набудувались, да? Це у нас вихід в Нарнію по Криворізьки. Це кар'єр новий, да? Прикольно.
Попри все, мешканці Дніпра продовжують самотужки наводити лад у своїх дворах. Ця світлина з житлового масиву Придніпровськ. Віримо у перемогу і наближаємо її разом. А цей рудий красунчик – кіт нашої глядачки. Переможний кіт, адже його очі унікального жовто-блакитного кольору. Випуск завершується. Дивіться «Народний репортер» наступної п'ятниці. Побачимось на D один. Слава Україні!